Містичні читання в підвалах міської ратуші Івано-Франківська. Це перше дійство на цій новоствореній мистецькій локації, кажуть його організатори. Детальніше в наступному сюжеті.
Відроджувати українські культурні традиції, пропагувати звичаї та твори вітчизняних письменників – основна мета таких заходів, каже його співорганізаторка Людмила Лінник.
Головне завдання нашого дійства, нашого заходу – це популяризація української книжки та читання, зокрема популяризація українського фольклору, української міфології. Ну, так склалося, що всі знають, хто такі ельфи, але мало хто знає, хто такі потерчата. Нам це дуже прикро, і ми хочемо піднімати ось цей пласт такої невідомої цієї нашої культури, маловідомої, незаслужено невивченої, яка замовчувалася дуже тривалий час в совєтські часи. Ми хочемо це все підняти, витягнути на поверхню, тому, власне, проводимо містичні читання.
Це вже треті містичні читання в Івано-Франківську. Стало доброю традицією до участі в них залучати діток.
Це вже стало хорошою традицією, що ми є учасниками містичних читань. Сьогодні теж відбудеться якби то такий перформанс театральний. Молодші діти будуть брати участь. І ми в цій виставі показали три свята, які діти дуже люблять. Це є Миколая, це є Різдво і Новий рік. Тут немає поганої містики. Ми з дітьми будемо говорити до глядача з Божим Словом.
В містичних читаннях також беруть участь відомі митці, поети та письменники.
Я буду розповідати про наші різдвяні свята, доволі автентичні різдвяні свята, і коли про них розповідаєш, то завжди містично. Ось. Я привезла з собою книжечки, які присвячені українській міфології. Ось. І, можливо, дещо з них навіть зачитаю, можливо, вас полякаю. Хто його знає, тому що містика, горор, вони доволі поруч. Це навернення до своїх старих коренів, це навіть той календар, який ми будемо святкувати тепер зі всім світом, нормально Різдво. І воно прекрасно, тому що воно ідеально лягає в парадигму українства. Ось. І в цьому полягає загадковість, напевне, і містичність нашої традиції, що вона дуже давня.
Підземелля міської ратуші тепер відкрите для охочих ознайомитися ближче з нашою історією, щоправда, трагічною, адже це місце, де відбувалися покарання, катували та вбивали. Глядачі містичних читань також мали змогу донатити на потреби ЗСУ.